Тим часом іще шістьох затриманих сьогодні звільнили з-під арешту. Апеляційний суд Києва змінив їм запобіжний захід. Серед тих, хто вирушив сьогодні із СІЗО під домашній арешт, Дмитро Москалець та Юхим Дишкант, яких затримали біля власної домівки на вулиці Лаврській, це неподалік Грушевського. Відпустили з-за ґрат і Олександра Скорика. Волонтер Євромайдану під час активного протистояння допомагав медпункту на Грушевського, який розгромили спецпризначенці. Додому чекати суду пішов журналіст Антон Кудінов, який під час протистоянь пішов до Беркуту з білим прапором на мирні перемови і був заарештований.
Людина е, сама зробила саморобний прапор. В період протистояння там звучали постріли, він пішов до, е, да, до силовиків для того, щоб попросити їх припинити стрільбу. Ну, в результаті його було затримано.
В подальшому, з урахуванням зібраних доказів, встановлених характеризуючих даних, які характеризують особу підозрюваних, було вирішено питання ініціювати зміну запобіжного заходу, раніше обрано на такі, які не пов'язані з триманням під вартою, а саме домашній арешт.